Вітаю вас, шановні лудомани та постійні відвідувачі дитячих казино. Сьогодні поговоримо з вами про таку народну забаву, як Кіндер-сюрприз. Іграшки з того кіндера і не з кіндера. На камеру відкриємо яєчко і погортаємо німецький каталог кіндерів O-Ei-A. Розпаковуйте фольгу, ламайте шоколадку. Починається вечірній Анбернік. В історії сучасної України було багато визначних яєчок. Мій топ-3. Яйце, яким в Януковича кинули у Франківську, відосики веселі яйця і яєчка Кіндер-сюрприз. Що таке Кіндер-сюрприз, усі знають і так. Це шоколадне яєчко, всередині якого є кольорова капсула з іграшкою. Шоколад смачний, іграшки як пощастить. Може попастися класно, а може і коник з пісні «Купила мама коника». Головний прикол, звісно, не в самих іграшках, а у очікуванні. Поки ти контейнера не відкрив, можеш сподіватись, що там всередині Шрек, Кріпер з Майнкрафта, Міньйончик. І до самого моменту відкриття будь-який вчений тобі скаже, що вони там усі три всередині одночасно. Те, як Ферреро штампує кіндерів більше 50 років, виросло не одне покоління людей, що в дитинстві мали якісь кіндери і зараз ностальгують. Мої перші дитячі спогади – це те, як я граюсь з дельфінами, бегемотиками Happy Hippos та залізними солдатиками у квартирі на підлозі. Усе це у Києві я бачив постійно на Андріївському узвозі, у барахольщиків. Пам'ятаю, раз іду там зі своєю подружкою, а дід нам каже: от спорім, я язиком можу твою подружку так удивить, що ти ніколи не зможеш. Дай Бог, щоб ми у його віці могли не тільки язиком, пацани. Повертаючись до кіндерів, значить, я іще у старших класах знав, що я, мабуть, колекціонер, і потихеньку зібрав усі свої кіндери, усі інші кіндери, що погано десь чиїсь лежали, і сфоткав. Бегемотів на фотці немає, але є дельфін, є кайфовий заєць і привид, що світиться у темряві. Деякі з цих фігурок продавці з OLX і китайці могли закинути мені бонусом до усілякого приставочного мотлуху, що я тоді замовляв. Так у мене, наприклад, з'явився оцей Луїджі з тенісною ракеткою і прибулець, схожий трохи на логотип скейт-компанії Blind. Чи це були кіндери? І що це за кіндери, я не знав і періодично замислювався над цим останні 15 років. Зараз я дорослий дядько, і щоб закрити усі мої дитячі питання, я придбав собі отакий от німецький каталог O-Ei-A. Das Ei – це німецькою яєчко, а Auweia – це така реакція, коли хочеш сказати «ух, ніфіга собі» або «о божечки». Каламбур, короче. У Німеччині є люди, що дуже серйозно збирають кіндерів. Тому каталоги типу цього виходять щорічно, більше 20 років. Конкретно у цьому виданні 600 сторінок з раритетними кіндерами, їх підробками та приблизними цінами. Нарешті ми зможемо розібратись, скільки усього серій бегемотиків існувало і скільки б коштували мої три однакові офіціанти, яких я возив в іграшковому КамАЗі.
Кіндер Шрека, персонажів з льодовикового періоду чи Володаря перснів я особисто не бачив. І слава Богу, бо вони якісь дуже стрьомні. Але от бегемотики у стилі зоряних війн мені подобаються. Малим я таких не зустрічав. Десь хвилин за 10-15 я зміг співставити більшість кіндерів з моєї фотки із сторінками каталогу. В основному все знайшлося і зійшлося, але Луїджі з тенісною ракеткою та прибульця у каталозі я не знайшов. Окрім яєць кіндер, буває багато інших яєць, звісно. Курячі, пластикові, покемони, з мульта Супер Уевос, яйце драчун на пісюн і так далі. Іграшки з капсул не обов'язково продаються разом із десертом. Більшість, думаю, бачила такі машини, що продають за копієчку іграшки у капсулах. У Японії, власне, оті машини гача і називають. І гача в Японії тема ну дуже популярна. Я нещодавно грав Ghostwire Tokyo на Xbox, то там у самій грі можна пхати копійки в гача-автомат. Типу, дивіться, що у нас є в Японії. У мене на районі, у Кауфланді, теж є таке дитяче казино. Пропоную зіграти, пацани. У маленькому містечку, де я виріс, гача машин я не пам'ятаю. Але у школі своя гра в казино у нас теж була. Пацани на перерві дрібняк по копійці дві кидали у пісуар. І якщо прибиральниця під час уроку їх забирала, вони програвали. А якщо не забирала, то їх ставка грала наступний раунд. Така собі рулетка, де можна ставити лише на жовте, і казино завжди виграє. Так само, як існує порно-версія абсолютно будь-чого. В Японії існують gachapon за мотивами більшості популярних фільмів, мультів і так далі. З Садоку із фільмів жахів «Дзвінок», мініатюрами фотіків, кріповими ліхтариками, брікгеймом. Коротше, дуже багато їх усіх різних. На якийсь центральний каталог я навіть не надіюся. Маріо і різні прибульці, звісно, в gachapon теж бувають, але якщо воно якимось чином з Японії мені із такої капсули доїхало, то про те, щоб знайти оригінальну серію, думаю, можна забути. Кіндер буває не тільки у яєчках. Є і кіндер великодній, і кіндер курка, і курчата, здоровенний, шоколадні яєчка від менш відомих виробників і багато чого іншого. Шоколад зазвичай у підробках фіговий, іграшки ще гірші, і спробувавши один раз таке у дитинстві, ніхто більше на цю фігню не вівся. Луїджі з тенісною ракеткою десь з такого яєчка мені походу і попався, виробленого оцією от конторою.
Решта серій виглядала отак. Варіації в розмірах і тому, як ті фігурки розмальовували, вражають. І багато чого говорить про різницю у якості між кіндером та підробками. А прибулець, як виявилось, був із йогурта з сюрпризом отакого от. Інші пацани у серії теж доволі прикольно виглядають. Про таку дрісню, як кукурудзяні палички з сюрпризом, я навіть згадувати не хочу. Бо сюрприз там завжди полягав у тому, що і палички не смачні, і в якості іграшки попадались лише злидні і мотлох. Сюрприз! Отаке от відео вийшло, пацани. У капсулі з машинками мені попалась машинка. Вона навіть їздить трохи отак от. А хто у кіндері? А у кіндері отакий от пацан. Вийшло, що сьогодні знову, як завжди, переміг капіталізм. Колекційних пацанів я поставлю отут от, на мою підставочку для кіндерів. Пишіть в коментарі, яких пам'ятаєте прикольних кіндерів. Можете навіть фотки якось мені відправити. Якщо набереться багато, будемо шукати ваших кіндерів у каталозі і з'ясуємо, скільки який коштує. А на цьому усе. Дякую за перегляд, за лайк і за смішний коментар для просування відосів. На минулому відосі ми перетнули відмітку у 1000 переглядів і у 100 підписників, з чим я усіх нас вітаю. До наступної зустрічі! З вами був Вечірній Анбернік.
Яйці гостріші, ніж кулі. Послухайте, люди добрі, що сі учинило. Януковича у Франківську чуть яйце не вбило. Знесла курочка яєчко та й казала гопа. Таке яєчко маленьке чуть не вбило хлопа. Дідо плаче, баба плаче, а хлоп далі жиє. Лиш до міста, до Франківська вже не приїжджає.